Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр. Ну що ж, якось же так сталося, що наближається кінець цього дикого дві тисячі двадцять четвертого року. І багато хто підбиває підсумки. Спочатку я не планував підбивати підсумки, думав, навіщо це мені, можливо, без того обійдуся, але потім, помітивши, що дуже багато людей <laughs> під все ж таки підсумки підбивають, вирішив, як би там не було, а все ж таки треба зробити якісь свої невеличкі читацькі підсумки. Так що запарюємо якийсь чай, каву, капучино в мене в даний момент цикорій. Та будемо відправлятися. Тож поговоримо про те, що я прочитав, які в мене плани в подальшому на цей блог, ну і як воно буде. Отож, напевно, що почнемо з якоїсь такої задротської статистики, але все, вся статистика, до речі, буде посилання на статистику зібрану у таких невеличких файликах. Ну, да-да-да, я вже став такий, як суто задрот, зробив невеличкий звіт. Те, що в університеті ти завжди не любиш робити звіти, тут зробив в своєму блоці. Отож, за рік я прочитав аж цілих сорок книг. Ну, хтось би сказав, що це багато, хтось би сказав, що це не дуже багато. Проте, проте я скажу, що скільки вийшло, стільки вийшло. Чесно кажучи, я вже думав, що буде менше. Я думав, що буде менше прочитано за рік орієнтовно тридцять вісім. А одна книжка, яку я визнав <laughs> цей рік найгіршою з того, що я читав, перекреслила всі мої плани і довелося дочитувати ще дві, щоб не закінчувати цей рік на книжці, яка не сподобалась. Ну, це таке задротство, як воно є. Якщо говорити про загальну статистику, то це сорок книг. Переважно за жанру фантастики та фентезі. Три десятка – це паперові, десяток – це електронних. Нагадую, всі посилання будуть про те, що я читав, якщо вам цікаво, от в описі до відео. З них переважно фентезі та фантастика, а якщо брати у розрізі по фентезі та фантастиці, то читав я переважно фентезі. На жаль, фантастики як такої сильно цього року не було. І, чесно кажучи, не сильно вона мене її потішила. Ну, а що є, то є. Так що якось от таке от. сорок книжок, приблизно дванадцять тисяч сторінок. Що означає, що приблизно кожна книжка це десь триста сторінок. Так само читав я не весь рік, тому що в мене є ще інше альтер-его, я займаюся подорожами, ну а цей рік вау подорожами. І поки міг подорожував, потім, правда, впав, руку зламав, <laughs> тоді стало більше і читання. Бачите, як воно пов'язано. Два таких взаємовиключаючих хобі. Отож, якщо говорити про мій топ, то, напевно, почну з того, що мені найбільше не сподобалось. А що? Всі починають розказувати з того, що їм найбільше сподобалося, але ні. Я <laughs> не з такої сім'ї, як то кажуть деякі мемні герої. Я скажу про книжку, яка мені найбільше не сподобалася. Ніколи не вгадаєте, що це може бути.
Отож, три, чотири, п'ять, увага! На екран четверте крило від Ребекки Яросх. Перша частина епічного фентезі, хроніки імперіїв, епічний Young Adult, який всі читають сотнями. А я вам скажу, а мені імперії не сподобалося. Моя загальна оцінка всього-навсього сорок чотири зі ста буде цій книжці. І давайте я зараз трошечки скажу, чому вона мені не сподобалася. Все виглядає настільки якось дитяче, настільки якось пусте, настільки якось незугарно, що ти розумієш, що ну та, це ніби й така, щось тут є, ніби щось цікаве, ніби щось колоритне. Проте, якщо придивившись ближче і починавши якось аналізувати, ти розумієш, ну герої тут абсолютно ніякі, ведуть себе абсолютно ніякі, добре вони не прописані, світ книги не прописаний. І взагалі воно таке, знаєте, сіре, блякле. І дуже-дуже, на мою думку, переоцінене. Звичайно, я розумію, що це моя думка піде в розріз з думкою багато кого, того, що зараз імперії це чуть, чуть ли не найпопулярніший Young Adult, а то й фентезі взагалі. І тут є кохання, дракони, все таке. Але якщо ви хочете прочитати по драконів, то я би особисто радив хоча б Крістофера Паоліні, Арагон, який видає Небо Буко Паблішинг. До речі, вже друга книжка є. Ну і є таке епічне, класне, найулюбленіша моя сага з дитинства, це Енн Маккафрі «Вершники Перна». На жаль, воно не перекладено українською. І ще досі, але будемо сподіватися, що з часом його перекладуть. Ну так, так що моя оцінка за імперії буде сорок чотири зі ста, ну чотири чотири з десяти. Отож, переходимо до другого та третього місця, по тому, що мені найменше сподобалося, це на цьому місці органічно розмістилося дві, дві книжки із космічної фантастики, а саме Марта Велс «Всі системи небезпека» та Марта Велс «Штучний стан». Це щоденники нашумівшого кілербота, який, до речі, також дуже зараз популярний, отримав десятки всяких кіно, отримав десятки всяких премій, готується до екранізації. До речі, четверте крило також готується до екранізації. І всім такий дуже любий та популярний. А я скажу, а мені не сподобалося. Я читав дуже багато всякої фантастики золотої доби, космічної ери. Тут всі космічні подорожі, космічні бої. <laughs> Сам дуже полюбляю читати книжки із міжавторського всесвіту Варкрафту. І от порівнюючи це все з пригодами нашого невеличкого кілербота, то ти розумієш, що, що тут дуже всього такого замало, що ти, ти очікуєш від якісної космічної фантастики. Фактично, заміни кілербота на людину, дещо підкоригуй, типу буде людина кібернетизована, андроїд, буде абсолютно все те саме. Якась епічність тут немає, якогось такого щось цікавого, класного сюжету тут так само немає, герой собі кочує туди-сюди. Ну там машина для вбивства, але для мою думку, для мене занадто мало, занадто прісно і занадто досить моментами пафосно. Ну і занадто, як то кажуть, кінематографічно, знаєте, як є такі от лекала, тут має бути те, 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 щоб це був блокбастером, щоб люди це купляли. Тут все то є, але воно настільки криво зшито і криво подано, що я, роз... я вважаю, що це неправильно і що це таку книжку вважати одною з найкращих зараз в сфері космічної фантастики. Хіба що можна виходити з того, що космічної фантастики зараз не дуже пишеться. І от таке от. Добре, переходимо до книжки, який номер чотири з мого топу восьми, що мені найменше сподобалось, і це книжка українського автора із Сергія Пельтяя «Кіберджанк. Неонові історії». Знаєте, дуже класно, що видавництво «Богдан» видає десятки дуже класної та якісної фантастики та фентезі навіть же українських авторів. І я розумію, що, враховуючи те, що фантастика досить час, досить довгий час у нас була стигматизована, що нам іще набувати гулі і йти. Я з цього можу вважати, що кіберджанк Сергія Пельтяя – це така спроба набити гулю, аби стати кращим. Адже перед нами авторська спроба написати щось про кіберпанк. Я не скажу, що воно відверто уж дуже погане. Я би швидше сказав, що воно йому бракує якоїсь такої загальної кіберпанковської духи начитаності і трошечки оригінальності. Тому що тут ніби є величезний класний набір кліше, які поширені у кіберпанку. Проте вони не завжди десь працюють, десь інколи скаче сюжет, десь інколи провисає історія. І це дуже-дуже-дуже б'є по історії. Якось отаке от. Але в цілому читати можна, і я вам скажу, що автор не відбив мене бажання читати подальші його твори, тому що цікаво, що вийде у автора далі. Наступна книга – це український автор Юрій Сорока «Нотатки Семена Поливоди. Куля для вовкулаки. Історичний детектив про сімнадцяте століття та пригоди Шерлока Запорожця та його доктора Ватсона Бурсака». Багато говорити не буду, скажу тільки те, що ідея класна, реалізація трішечки підкачала. Все трошечки занадто пафосно, занадто награно і так само досить провисає сюжет. Хоча, хоча, хоча історичний детектив – це дуже велика зараз рідкість в Україні. І, можливо, я і не дуже справедливий для українського автора, тим більше історичного детектива. Мені не вистачило трошечки глибини проробленості персонажів, глибини занурення у моє рідне Поділля, тому я вважаю, що не дуже добре. Але оцінка в цілому п'ять із десяти. Добре, так. Переходимо далі. <clears throat> Наступна книжка, яка мені не дуже сподобалася, це так само книжка від українського автора, до речі, так само від навчальної книги «Богдан», а саме Андрій Гулкевич «Прокляття Іфрита». Це досить така цікава, я б сказав, стімпанковська історія, де дія відбувається в світі, де ангели зійшли на землю, аби захистити людей від демонів. Ну, така досить часто класична, як зараз обігрується історія. І про те, що я скажу, про те, чому вона мені сподобалася, так це тому, що величезна кількість кліше.
які, якщо гарно опрацювати і продопрацювати, я б вважав, що би працювало краще. А тут ніби все є, ніби є хлопець, який дойде до кінця, хлопець, який зрадить, хлопець, який загине першим, головна героїня, яка зрадить хлопці, ну, одна з головних героїнь, яка зрадить хлопця, який, яка звабить хлопця, який зрадить першим. І знаєте, тут воно усе ніби є, усе ніби працює, але я б сказав, що автору б не помішали якісь, напевно, що бета-рідери, які би вичистили, виокремили деякі проблемні моменти, десь показали, що треба додати динаміки, десь її трошечки збавити, аби твір був досить рівніший. Тому що, насправді, ідея класна, світ авторський просто неймовірний. Я би сказав чесно, я би іще хотів за кілька років прочитати іще якусь книжку автора про цей світ, тому що це дуже цікавий світ. Але що маємо, то маємо, прямуємо далі. Моя оцінка буде п'ятдесят п'ять зі ста. Наступна книжка, яка мені не дуже сподобалася, це збірка оповідань від Роберта Шеклі «Чи відчуваєте ви щось, коли я роблю ось так?» Але не сподобалася вона мені тому, що оповідання писані у шістдесятих і виглядають зараз дещо застарілим. Хоча моя оцінка цієї збірки досить висока, шістдесят вісім зі ста, ну це майже сім, сім з десяти, це я вважаю досить непогано як для книжки. Проте занадто деяка старомодність цих творів все ж таки псує настрій. Ну, це таке. Є ще одна, ще одна книжечка, яка мені не сподобалася. Це «Двори хаосу» від Роджера Желязни. П'ята частина Хронік. Це п'ята частина із Хронік Амбера. І вона попала в цей список тільки тому, що там, знаєте, занадто мало всього. Книжечка на це більше оповідання на сто сімдесят шість сторіночок. І для мене це здалося дуже мало, це тим більше завершення п'ятикнижжя Корвіна, а описано дуже скупо, дуже куцо. Ну і напевно, що... Ну і напевно, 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 що у цей топ заслужено потрапляє зненацька мій улюблений меекхан. А саме п'ята частина, яка називається «Кожна мертва мрія». Неочікувано, правда ж? Адже я завжди хвалю меекхан, у мене на аватарці стоїть меекхан. Чому меекхан потрапляє у цей список? Так це тому, що до п'ятої частини, мене здається, що до п'ятої, дійшовши до п'ятої частини, мені здається, що Роберт М. Вагнер або має трошечки перепочити, або почати писати інший твір, щоб відволіктися від світу Мекхана. Тому що тут ніби все є те, що треба, але якось воно так скуто подано. Я розумію, що епічність історії вже починає зашкалювати, але дійшовши до величезної планки епічності, мені здається, автор просто із цим не впорався. Знаєте, історія класна, історія цікава, але мені не вистачає моєї улюбленої гірської варти. Ну і трошечки епічність, яка не дотягує, а моя загальна оцінка буде, напевно, вісімдесят зі ста. Все рівно це меекхан. Я йому накинув десять балів, так би було сімдесят. Отож, от якийсь от такий от набор із дев'яти книг, який мені не дуже сподобався.
Десятої книжки я не зміг визначитися з того, що мені не дуже сподобалося, і вважаю, ну, що є, то вже є. Чому так? Ну, а, ну, а чому? Чому б не подати дев'ять книг, які мені не сподобалися? Більше десятої, якщо починати шукати про щось, що мені так спеціально не сподобалось, не знаю. Всі інші книги плюс-мінус більш-менш рівно для мене йшли. От якийсь отакий невеличкий список того, що мені не сподобалося, вийшов у мене за цей рік. А тепер будемо переходити до значно позитивнішого списку. І номер десять з того, що мені сподобалося, Дмитро Полюхович, Тадей Граб'янка, Король ілюмінатів. Зненацька це не фентезі, фантастика і біографія одного з найвидатніших містиків, який був на Подільській землі. Тим більше, я скажу вам більше, не тільки на Подільській землі, а й в моєму рідному городку, Остапківцях і подібних краях. Плюс книжка писана моїм земляком, так що пройти мимо книжки про мої рідні краї і про людей, які діяли на моїх рідних краях, я не зміг. А тим більше стиль у автора дуже цікавий і дуже класний. А так, тому й заслужена оцінка вісімдесят зі ста і десяте місце. Наступна книжка, яка зайняла у моєму топі, це Макс Кідрук і його мексиканські кроніки у виданні книжкового клубу сімейного дозвілля за дві тисячі шістнадцятий рік. Знаєте, Макс Кідрук – це Макс Кідрук, це вже давно еталон якості у книжках. Проте у мексиканських хроніках Макс, мені здається, перевершив сам себе. Ти читаєш так, ніби ти бачиш і мандруєш разом з ним. Дуже класно, дуже гарно, дуже гарно, дотепно подано, дуже таке життєво, дуже зачіпає, дуже класно торкає. Ну, одним словом, дуже-дуже цікава оповідка із тревел-мандрівки, так наче ти подивився тревел-відео. Так що моя оцінка вісімдесят один зі ста. Переходимо до номер дев'ять. Це повість, фантастична повість від навчальної книги Богдан, видана у серії «Чумацький шлях». Це Емілія Барсело. О, зараз, зараз, зараз. А, sorry. Не Емілія, а Елі Барсело. Світ Ярека. Досить старенька повість, родом із дев'яностих років. Проте я вам скажу, що повість, хоча невеличка, в сто тридцять сторінок, зате настільки класно, настільки якісно писана, настільки класно перекладена, що вона тебе торкає до глибини душі, і ти спочатку зненавидиш героя, ти осужаєш його вчинок і розумієш, що його справедливо покарали, то згодом ти починаєш розуміти, що не все так просто, і світ набагато складніший. І автору дуже класно це вдалося подати. Так що моя оцінка вісімдесят два зі ста. Переходимо до книжки, яка наступна. Номер сім. Це Йондалі, той птах, що сльози п'є, видавництво Букшеф. Книжка зараз зі мною немає, відправилася на читання до мого молодшого брата. Проте я вам скажу, що дуже, <clears throat> дуже цікава книжка у дуже якісному сеттінгу, тим більше від корейського автора.
Тим, тим більше ти так мандруєш, досить незвичний світ, досить цікаві герої, і що незвично для нас час, тут немає яких таких сильно взаємовідносин, тут ніхто ні з ким не хоче переспати, тут ніхто нікому не виносить мозги. Тут просто чудова чоловіча дружба чотирьох різних чоловіків із чотирьох різних рас. Плюс дуже гарний авторський світ, який класно працює, все якісно та класно описано. Так що всім рекомендую, загальна оцінка вісімдесят п'ять зі ста. Переходимо далі, і номер шість Константин Вальде-Ульянов «Право сильного». Чудове українське фентезі від автора, який є інструктором ножового бою, та й, до речі, десь воює на війні. Я вам скажу, що дуже класне, дуже якісне темне фентезі з дуже чудово проробленими героями, дуже е, класним проробленим світом, я би назвав, що це український Джо Аберкромбі. Це, звичайно, звісно, меншовартісно казати, що це українська Аберкромбі, але я вважаю, що так і є. Тому що читається легко, класно, на одному диханні, тим більше автор видавав сам. Це, вважайте, сам видав, і це дуже-дуже якісний сам видав. Так що всім рекомендую, якщо маєте можливість, купляйте, не пошкодуйте, тим більше підтримуйте автора. Загальна оцінка буде вісімдесят п'ять зі ста. Переходимо на номер п'ять, це Террі Пратчетт «Вільні малолюдці». Це така чудова книжечка із циклу про Тіфані Полячку. Це підцикл відьм, про молоду відьмочку, яка живе у крейдяних горах. Я би не сильно підвищував оцінку, тому що я Террі Пратчетта дуже люблю. Це автоматично знак якості. Проте тут дуже класний перекладач, який дуже класно е, адаптував Макнак Фіглів. Це такі <laughs> вільні малолюдці, невеличкі чувачки, чувачки-лепрекони. Я сказав, що, я вам скажу, що воно так класно, так рідно виглядає, що, безумовно, п'яте місце цілком заслужено. Переходимо на номер чотири, і це опов... Переходимо на номер чотири, це Роберт М. Вегнер, оповістки із Мекханського прикордоння, книга три, Небо зі сталі. Оце той момент, коли Роберту М. Вегнеру вдалося написати дуже епічну книжку. Фактично вся книжка – це одна велика епічна заруба між Вердано, ну, між кочівниками Вердано та племенами сакогалійців, які фактично це прообраз монголів і кочівників на кібітках. Я вам скажу, це настільки, напевно, на мою думку, найепічніша частина книжки, частина циклу. Тут все дуже класно, дуже якісно прописано. Тут достатньо гірської варти, тут достатньо Вердану, тут достатньо Чердану генералу Ласкольника. Книжка читається, як п'ється хороше вино. Такого от раз. І все, і все пішло. Дуже класно, дуже якісно. Герої, які полюбилися тут рівно в тій порції, в якій не вистачає їх у п'ятому частині, пам'ять усіх слів. Так що заслужене четверте місце і оцінка дев'яносто.
Переходимо до місця чотири. Це Террі Пратчетт «Варта, варта». Взагалі, Террі Пратчетт досить довго до мене йшов. Спочатку в мене було кілька книжечок. Проте цей рік я включив режим книжкового дракона. Як бачите, в мене ота вон поличка забита Пратчеттом. Я вам скажу, що читавши «Варту» у часи відключення світла, коли світла не було, коли було дуже сумно, це той твір, який дуже класно мені підняв настрій. Було досить цікаво, класно читати такі якісну пародію і на обраного, і на королів, і на міську варту. Знаєте, сер Пратчетт – це сер Пратчетт, це ознака якості, ознака класності, ознака того, що завжди буде цікаво. Так що заслужене четверте місце і оцінка дев'яносто два. Далі йдемо на книжку, яка зайняла друге місце. Ну, а саме Роберт ВМВ, Роберт М. Вернер, оповістки із Мекханського прикордоння, Північ, Південь. Цю книжку я вже перечитував у п'ятий раз. Я вам скажу, що Мекхан є Мекхан, особливо на початку. Це дуже класний, дуже якісний вступ. Оці мандрівки по прикордонній імперії, коли ти знайомишся з світом через кілька героїв, через окраїну імперії, на мене, як на мене, прописані дуже-дуже вдало. Тим більше, коли перед нами гірська варта, яка завжди бореться за імперію. Тут ми дізнаємося дуже багато про світ Мекхану, тут ми дізнаємося богів, дізнаємося, як вони вселяються у людей, як це все працює. І от такі о початкові мекханські вайби, от така початкова історія дуже класно працює, як на мене, дуже якісно. І, ну, Мекхан — це любов, тому і заслужене третє місце і оцінка дев'яносто чотири. Так само на треть, другому, третьому місці, тому що я не зміг вибрати, яка краще, Террі Пратчетт «Право на чари», про пригоди іще одної відьми, відьмочки Есмеральди Ковальчук. Про той момент, коли що станеться, яка, якщо дівчинка стане чарівником, не чарівницею, а чарівником в дискосвіті, це дуже важливо. Тут дуже все класно подано, дуже от така класна інтрига, досить обговорення, що, як то кажуть, гендерних ролей, гендерних прав і тому подібних, таких дуже популярних зараз речей, які багато сучасних письменників піднімають в перший раз. А Террі Пратчетт писав ще це десь п'ятнадцять-двадцять років тому. Ну і, звичайно, тонкий гумор, неймовірний бібліотекар Ук. Так само дуже класно, дуже якісно і дуже світла книжка, тому і заслужене друге, друге, третє місце, оцінка дев'яносто п'ять. Ну і книжка, яка мені найбільше сподобалася, з оцінкою дев'яносто шість на цей рік. Тед Вільямс «Трон з кісток дракона». Такий величезний епічний томік від видавництва Апріорі. Знаєте, Тед Вільямс — це також в епічному фентезі один з знаків якості. Саме його, саме його книжками надихався Джордж Мартін, коли писав свою знамениту «Гру престолів». І що я вам скажу, що дуже класна, дуже якісна. Ну, який раз повторюся, дуже якісна, дуже класна, дуже епічна книжка, яка читається, ну, спочатку читається тут трошки важкувато, проте, прочитавши перші сто п'ятдесят сторінок, що, до речі, визнає сам автор, що дуже-дуже мені сподобалося, адже мало який автор визнає, що в його творі є якісь огріхи. Як на мене, це означає, що автор поважає свого читача і говорить з ним на ти. Дуже цікаво, дуже захоплююча, дуже епічна історія.
яка мене вразила до глибини душі. До речі, позаду в мене є друга частина, яку я не зміг прочитати, ну а десь є ще й третя. Та й якось отако. Ну і книжка, яка мала потрапити в топ десять, але не потрапила, це Володимир Аренєв «Пан Молодобрий». Досить цікава фентезійна повість від Абаби Галамаги про пригоди учня Ката, відьми та котика у місті Тарновські штольні. Вона мала потрапити у мій топ, але щось я її пропустив. Проте книжечка буде поза топом. І я вважаю, що вона досить класна, досить якісна історія від пана Володимира, якого, до речі, маю честь знати особисто. Тому я внесу у цей топ найкращого прочитаного за рік. Інші двадцять книжок, які я прочитав за цей рік, плюс-мінус десь на одному рівні, можете знайти у списку, якщо вам буде цікаво. Та якось отак пройшов отакий дикий читацький рік від Митра. Звичайно, сорок книжок це небагато, я бачу там людей двісті і більше книжок прочитували за рік. А у кожному своє. Мені моєго чотири десятка книжок вистачило з головою. Так міг читати більше. Так в мене на полиці знаходиться значно більше книг, які я іще, до речі, не прочитав. Але це, напевно, заготовка на майбутнє. Та отаке, якось так ми проводили цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і ще я вважаю, що велике досягнення, що я нарешті почав вести свій канал. Я вдячний тим всім десяткам людей, а може більше, які підписалися на мій канал. Дякую, що ви зі мною та дивитеся мої невеличкі відео. Всім щасливо і пока, почуємося, побачимося у наступному році. Плани якісь на наступний рік планувати. Ну, самі розумієте, який зараз час, я не бачу смислу щось планувати. Ну, а там подивимося. Всім щасливо і пока. З вами був Митр. Побачимося у дві тисячі двадцять п'ятому році.